Ірина Фаріон домагається через суд визнати незаконним та скасувати наказ про її звільнення з Львівської політехніки. вісімнадцятого квітня Львівський апеляційний суд мав розглядати справу щодо поновлення на посаді Ірини Фаріон. Проте суд переніс розгляд на дев'яте травня через те, що на засідання не прийшов представник Львівської політехніки. Раніше Галицький районний суд відмовив Ірині Фаріон у поновленні на посаді, тож тепер вона подала апеляцію.
Колегія суддів приходить до висновку про визнання явки в суд апеляційної інстанції представника відповідача Національного університету Львівська політехніка обов'язковою, у зв'язку з чим оголошує нетривалу перерву і розгляд справи відкладає на іншу дату.
Я дію відповідно до своєї чести внутрішньої. Я не борюся за поновлення себе на посаді, мене вже мало цікавить ця діяльність. Я борюся за торжество справедливості. Я звільнена абсолютно незаконно, і це треба довести. В цьому полягає моє основне завдання.
Речниця Львівської політехніки Наталія Павлишин повідомила Суспільному, що вони цю справу не коментують. Нагадаю, четвертого листопада вийшла програма «Рандеву» з Яніною Соколовою, де Фаріон розкритикувала російськомовних українських військових. чотирнадцятого листопада студенти Львівської політехніки та інших вишів вийшли на мітинг з вимогою звільнити професорку Ірину Фаріон. п'ятнадцятого листопада мовознавицю звільнили.
Ми вийшли, тому що слова Ірини Дмитрівни сіять розбрат, а не захищають українську мову, через те, що ображати українських військових під час війни – це дуже погано, і ми маємо їх захищати, коли знаходимося в тилу. Важливо було це звільнення для того, щоб покарати людину за її вчинок, для того, щоб інші люди не висловлювалися так проти військових.